Говоримо з Ігорем Айзенбергом, професором Нью-Йоркського університету Manhattan College. Вітаємо вас, пане Ігорю.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Я, в принципі, кожного дня, коли у вас є можливість писати аналітику того, що відбувається у Сполучених Штатах, я це читаю і, в принципі, я розумію, наскільки, навіть з ваших звітів можна зрозуміти, наскільки в порядку денному Сполучених Штатів стоїть Україна, українське питання. Тобто, фактично, зараз нічого без цього не вирішується. Але, але... Чи це не виходить так, що це може нам шкодити? Ну, наприклад, ми чули таку фразу, що американці втомилися від України, американці втомилися від українців, і взагалі вони втомилися від цього всього.
Я думаю, що, ну, я знаю, що в Україні є така думка серед певних, певної, є, напевно, кількості людей, серед певних верств, скажімо так, людей, що Америка втомилася, Захід втомився. Насправді це не так, просто це треба не, я думаю, що не, не в таких словах висловлювати. Тобто, якщо ми з вами запитаємо себе, чи стоїть Україна <clears throat> на першому місці для пересічних американців в їхньому порядку денному, я відповім ні, абсолютно щиро, тому що люди живуть своїми проблемами власними, своїм власним життям. Чи є Україна на перших сторінках газет та в новинних програмах телебачення на першому місці сьогодні? Знову ні, тому що на першому місці є війна в Ізраїлі на сьогоднішній день, на першому місці є внутрішня політична криза, парламентська криза в Сполучених Штатах, тому що Конгрес не працює через те, що не є функціональною палатою представників. Про Україну говорять менше, але якщо ми з вами це розглянемо з іншої точки зору, чи є Україна великим дуже пріоритетом для Джо Байдена та його адміністрації, то відповідь так, є, тому що і через те, що Джо Байден бачить це як пріоритет для національних інтересів Сполучених Штатів. І він бачить Україну як, як пріоритет особисто для себе, просто через свої особисті переконання. Тобто от, от така от ситуація.
Угу. Добре, а можете пояснити, а чому для Джо Байдена Україна для його особистих переконань важлива?
Тому що для Джо Байдена, якщо ми говоримо про нього як людину, про його особисте переконання, він є абсолютно щирим прихильником демократії, він є прихильником вільного світу. Це його щирі переконання, що демократія, що вільний світ, що вільні люди Це є майбутнє світу, це є запорука того, що люди, якщо вони вільні, то значить вони будуть щасливі.
Угу.
І чим більше буде цей вільний світ, чим більше буде вільних країн, чим більше буде вільних народів, тим буде краще. І це, якби він дуже, дуже переконаний в цьому, він дуже відданий от ідеалам свободи. І російська агресія проти України – це просто, ну, буквально це агресія проти його особистих переконань. Окрім того, що він є президентом Сполучених Штатів, і він бачить інтереси Сполучених Штатів так само. Чим більшим є світ демократії, світ свободи, світ вільних країн, тим краще, тим, тим безпечнішим буде, буде цей світ.
Угу.
Тому тут збігаються його переконання просто як людини, особисті переконання, його переконання як президента Сполучених Штатів.
Це насправді дуже добре, пане Ігорю, але якщо ми згадаємо трошки історію, згадаємо дві тисячі чотирнадцятий рік, коли президентом Сполучених Штатів був Барак Обама, а Джо Байден у нього був віце-президентом, саме тоді сталася анексія Криму, саме тоді Росія розпочала агресію проти України, розв'язала війну на Донбасі, і тоді позиція демократичної партії, позиція Білого дому, ну і, зокрема, Барака Обами була трошки іншою, була дуже стриманою. Вони намагалися мирно вирішити питання, думали, що Росія далі не піде. І саме тоді, ну, можна сказати, я, я не помиляюся, якщо скажу, що правою рукою Барака Обами був, був якраз Джо Байден. І тоді у нього були інші переконання. Чи він тоді не мав права такого голосу, як зараз? Ну, якщо ми знов кажемо про нього як про людину.
У нього ніколи не було інших переконань. Це, до речі, добре видно. Він <clears throat> в період між тим, як він був віце-президентом, між тим, як він почав свою передвиборчу кампанію, президентську передвиборчу кампанію в дев'ятнадцятому році, він написав книгу.
Угу.
Це було в шістнадцятому-сімнадцятому роках, книгу спогадів про своє віце-президентство, про останній його період, коли його син хворів на, на рак і помер потім. І він якраз там дуже багато уваги приділив Україні. І якщо це почитати, він це писав ще просто за, за, принаймні за три роки до того, як він вирішив балотуватись в президенти, то видно, що його переконання завжди були абсолютно щирими.
Угу.
Но він був віце-президентом, рішення приймав президент щодо, щодо політики, але, скажімо, Байден описує в книзі дуже, дуже детально, що відбувалося в, п'ятнадцятому році напередодні Мінська два.
Угу.
Як він зустрічався тоді з Порошенком, як він зустрічався з Меркель, як він був незадоволений позицією Німеччини. Справа в тому, що, про що, до речі, Байден теж в книжці писав, що дуже велику увагу Барак Обама приділяв тому, щоб має бути єдність західного світу, єдність союзників, що не має бути розбіжностей.
Угу.
І Барак Обама, він звертав дуже велику увагу на те, що Європа була не готова до будь-якої конфронтації з Росією, до, до біль, якихось більш жорстких е, якихось рішень щодо Росії. І він тому вважав, що Сполучені Штати не, не повинні робити щось, щось, що буде йти в розріз з, з спільною такою позицією Заходу. І Обама також, як пише Байден, вважав, що дуже є важливим, щоб усі країни Заходу спільно приймали рішення про санкції. Європа була проти більш суттєвих санкцій. Але знову ж таки, він, Обама не хотів жертвувати оцією єдністю з союзниками по НАТО, зокрема з Німеччиною. Меркель була, вона, вона була дуже обережною і, і постійно хотілося, щоб от Путін там міг зберегти обличчя. Ну, тому Обама сам був от таким дуже обережним. Особиста позиція Байдена була значно такою, вона відрізнялась, тому що він, він хотів значно більшу допомогу Україні ще тоді, в чотирнадцятому році. Але рішення, рішення кінцеві усі приймав президент, як завжди, усі кінцеві рішення приймає президент.
Ну, це, це безумовно. Так, так, це безумовно, що сам президент приймає рішення, тому я вас і запитав про Джо Байдена як про людину, про його переконання, як все ж таки державну людину, як людину, яка все своє життя приділила саме захисту інтересів Сполучених Штатів. І, до речі, про ці інтереси Сполучених Штатів сьогодні теж, наскільки ми бачимо, піднімається. Що є для Сполучених Штатів пріоритетом? Ну, якщо подивитися, наприклад, на трампістів, то вони кажуть, що є, перш за все, внутрішня політика. Треба сконцентруватися на своїх питаннях, не лізти в інші країни. Така собі трошки нагадує, знаєте, ізоляцію. Давайте ми трошки відокремимося від іншого світу. У президента Джо Обами, Джо Байдена зовсім інша картинка. Він зовсім іншу намагається парадигму казати. Він каже про те, що як би там би не було, Сполучені Штати є лідером демократичного світу. І саме лідером вони і мають залишатися. Тож, питання до вас таке. Чи ми розуміємо, що передвиборні перегони ще не розпочалися, але потрошку вони набирають обертів. Чи можна сказати, що для Джо Байдена саме війна в Україні, саме українське питання, саме перемога України в цій війні може стати от таким щасливим квитком для його теж перемоги в, на наступний термін?
Дивіться, я, можливо, я розчарую вас і, і можу розчарувати українських глядачів. Но справа в тому, що в президентській передвиборчій кампанії в Сполучених Штатах завжди будь-які зовнішньополітичні чинники, вони дуже другорядні.
Угу.
Це завжди так було і так є і зараз. Ну, хіба що якби Сполучені Штати були десь, бо були, брали участь в якійсь війні, от, скажімо, війна у В'єтнамі під час передвиборчої кампанії шістдесят восьмого року.
Угу.
Ну, я просто, звичайно ж, <laughs> я тоді був дитиною, але знаю просто це з історії. Вона мала тоді значення, тому що в Сполучених Штатах був такий дуже великий рух проти війни у В'єтнамі. А е, після цього я скажу, що ну, я вже свідок багатьох передвиборчих президентських кампаній <clears throat> США з тих пір, що я тут живу. Передусім, що грає роль, економіка, відчуття економіки людьми, відчуття ними свого, свого власного економічного становища, свого, свого найближчого економічного майбутнього. Це абсолютно на першому місці. А все, що стосується зовнішньої політики, це другорядне. <clears throat> І, і не буде це відрізнятися під час цієї найближчої передвиборчої кампанії.
Угу.
Як може, як може війна, російська агресія проти України, як вона може впливати на передвиборчу кампанію? Я вам скажу, що якщо, якщо Україна переможе в війні, то, звичайно, що Джо Байден може записати це собі в актив, що, що Сполучені Штати підтримували Україну, це була правильна політика.
Угу.
Якщо, не дай Боже, Росія досягне успіху в війні, то це буде, звичайно, вигідно Трампу або будь-якому іншому республіканському кандидатові, тому що він зможе сказати, ну, от бачите, от, от який поганий Байден, він проводив неправильну зовнішню політику, підтримав Україну, а навіщо він це робив?
Угу.
Так що я би сказав, що не успіх України, він допоможе республіканцям. Успіх України може допомогти Байдену опосередковано. Але Байден буде, він виступав, виступає, буде виступати за те, щоб допомагати Україні просто через те, що він так бачить інтереси Сполучених Штатів і через свою просто особисту позицію, через своє особисте сприйняття.
Зрозуміло. Ви насправді не розчарували. Це навпаки те, що ви сказали, це тверезо, це якраз про те, що не треба емоційно ставитися до будь-якої інформації, а уж тим більше вважати, що світ крутиться навколо України. Так, безумовно, ми всі українці, ми всі україноцентристи, і ми так вважаємо, і вважаємо, що, що всі мають думати виключно і тільки про Україну, і президент Сполучених Штатів в тому числі, це не має відрізнятися. Але є інтереси Штатів, є інтереси Джо Байдена, і вони зараз збігаються з інтересами України. І в даному випадку ми можемо одне одного підтримати, аби ми робили те, що потрібно нам, ну а Сполучені Штати далі Допомагали. В тому числі я хочу наостанок, буквально наостанок запитати вас стосовно інформації, що от ми про це чули у виступі Джо Байдена, що американська промисловість, особливо військово-промисловий комплекс, зараз почав дуже потужно нарощувати темпи. І це вже впливає на американську економіку. Тобто створюються нові робочі місця, запускаються нові виробничі потужності, і це вже добре, так?
Так, звичайно, тому що нарощується виробництво, зокрема, скажімо, адміністрація прийняла рішення, що потрібно вдвічі збільшити виробництво ста п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів.
Так, так.
На це знадобиться час, як їхня оцінка, що це знадобиться приблизно рік-півтора, але це робиться, тобто виробництво нарощується, нарощується виробництво іншої зброї. І так, коли Сполучені Штати передають Україні зброю, збройні системи, боєприпаси із баз Пентагону, то для чого потрібні бюджетні кошти адміністрації, щоб вона могла замовити у виробників зброї відповідну зброю та боєприпаси, щоб відновити запас на базах Пентагону. І так Джо Байден абсолютно правий, тому що це виробляється в Сполучених Штатах, це робота для е, е, всіх оборонних підприємств, тобто це може, може сприяти створенню додаткових робочих місць. І це забезпечує економічний добробут відповідних людей, які там працюють. Тобто так, це, це сприяє тому, що американська економіка буде, буде знаходитись в кращому стані.
Пане Ігорю, дуже дякую вам за розмову. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету Manhattan College.
Дякую вам.
Дякуємо.